Сьогодні ми з вами приготуємо найніжніший, найсмачніший меренговий рулет. Він нереально смачний і нереально ніжний. І у вас точно вийде, навіть якщо у вас немає комбайна. Насправді все дуже просто. Білки. У мене їх 6 штук, але плюс-мінус орієнтуйтеся по вазі. Трошки солі, так десь на кінчику чайної ложки. І взбиваємо до піків, знаєте, щоб таке було як піна у пива, що ли. Можна, до речі, готувати в комбайні, можна міксером. В комбайні значно простіше, але я хочу вам показати і доказати, що реально міксером теж можна зробити. Далі додавати будемо цукрову пудру. Подивіться, бачите, вже така піна вже трошки є. Додаємо цукрову пудру, але поступово порціями. Так, наша меренга готова, бачите, вона вже така достатньо плотна. Далі треба додати крахмал, обов'язково через сито, бо інакше він просто може, ну, комками буде, щоб у вас це було нормально, через ситце його додавайте. І трошки швиденько перемішаємо просто. У вас у мерензі від міксеру має залишатися слід, бачите? Бачите? Ось так має бути. Це вже все. Мені писало багато підписників, що ой, намагалася зробити там меренговий рецепт, рулет. І там в рецептах кажуть, що треба обов'язково тільки комбайн, щоб там 1500 обертів і нічого не вийде міксером. І в мене не вийшло. Все вийде у вас 100%, я гарантую. Далі маємо викладати все на противень, розподілити приблизно однієї товщини і випікати в духовці 140-150 градусів, десь хвилин 30-40, головне не пересушити. Відправляємо в духовку. У мене духовка на 150, 140-150 градусів, хвилин на 30. Зверху у мене стоїть, бачите, противень. Це для того, щоб не підгорало, не підсушувало зверху наша меренга. Так, до речі, класно робити із бісквітами, якщо ви не хочете, щоб засмажились, і з чим взагалі завгодно. Все, ставимо. Дістаємо з духовки наш рулетик меренговий. Так, бачите, він не дуже равномірно я розподілила, тому, бачите, на ньому такі бугри. Я сподіваюся, у вас все буде ще краще, ніж у мене. Нам важливо витягнути з форми і перевернути.
Зазвичай це приблизно так. Так, витягаємо з форми. Я думала на силіконовий перевернути, але я ніколи так не робила, я не впевнена, що до силікону воно може пристати, наприклад. Тому краще пергамент. Ось так, бачите, все дуже просто. Одним пергаментом накрили, іншим зверху і знімаємо потихеньку наш пергамент. Далі готуємо крем. Найпростіший варіант крему – це просто вершки, жирність яких від 33%. Вони достатньо густі і вони нормально збиваються. Для мене ідеальні пропорції крема для будь-чого, для такого рулета, для торту, для всього – це 10% цукрової пудри на весь об'єм. Тут в мене 400 грамів крему і 40 грамів цукрової пудри. Все збиваємо до такого стоячого стану. Починаємо збивати, але не надто великі обороти мають бути, потрошку. Якщо класні такі жирні вершки, то бачите, вони досить швидко стають такими густими. Ще трошки-трошки збиваємо і починаємо розподіляти на нашому рулеті. Для того, щоб збивати, у вас має бути дуже холодний вінчик і дуже холодна сама ємність. І тепер розподіляємо по нашому вже остившому коржу. По гарячому не робимо цього, бо просто буде танути. Ну, це ж вершки. Далі можемо додати варення. Ну, можна його назвати конфітюром, <laughs> можна назвати варенням, як вам завгодно. Сирі ягоди краще не додавайте. По-перше, це контакт з молоком, так, з вершками. По-друге, це може повпливати на ваш корж. Якщо додаєте, то це тільки перед тим, як почати їсти. Трошки зараз додамо варення, ну, конфітюр, вибачайте, конфітюр малиновий. Можна приготувати, можна, до речі, додати абсолютно безпроблемно сирі ягоди, ну, знову ж таки, ненадовго, бо це контакт з вершками. Сирі ягоди, наприклад, лохини або порічки, вони мають бути цілі, не перетерті нічого. Якщо вже так, то лише як варення. Далі скручуємо наш рулетик, допомагаємо пергаментом, плотненько так намагаємося його скрутити. І все в такому стані вже відправляємо в холодильник, хоча б на пару годинок, щоб просто крем стабілізувався і все було класно, потім можна прикрашати. Так, друзі, робимо крем для того, щоб прикрасити наш рулет. Я б щось про це забула зовсім. Робіть просто відразу не 400 грамів, а на 600 грамів вершків. Взбиваємо, тут в мене теж, бачите, цукрова пудра.
Так, крем наш готовий, бачите, такий стабільний, стабільний, стабільний. Зараз перекладемо в мішечок і будемо прикрашати наш рулет. Перекладаємо в кондитерський мішок. У мене насадка дуже гарна, так що будемо прикрашати. Прикрашаємо наш рулет, насправді дуже важливо гарно прикрасити. Наскільки гарно, наскільки вашої фантазії вистачить, у мене буде ще зверху свіжі ягоди. Можна зробити а-ля квіточки зверху. Можна придумати якісь будь-які там дизайни, можна так зробити. Як вашій душі захочеться, можна так. Тепер треба перетворити це на квіточку, щоб типу було. Все насправді на вашу фантазію. І далі прикрашаємо вже ягодами. Можна прикрасити ще фісташками, буде також гарно. Так, прикрашаємо дуже гарно, коли прикрашається такий рулет полуницею. Влітку взагалі класно. Він, до речі, досить легкий і його влітку класно готувати. Але зараз полуниці не було, тому є у нас порічка, є лохина. Хто, до речі, там переживав, питав за порічку. Порічка – це смородина на українській просто. Ось так, все, в принципі, наш рулетик готовий, прикрашений. Можна ще додати, це у мене фісташка рублена. Додасть зелені трошки і буде ще гарніше. Сьогодні ми з вами приготували класний меренговий рулет. Я впевнена, у вас вийде такий приготувати, разом з дітьми можна готувати. Це дуже просто. Єдине, що тримайте його обов'язково в холоді. Приємного вам апетиту!